Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Всім відомі чотири чудові сезони – літо, осінь, зима і весна. Кожна пора року прекрасна, унікальна і має свої переваги. Багато хто любить літо. Чим же воно привабливо? Звичайно, своїми теплими, сонячними днями, довгими прогулянками разом з друзями. А ще літом можна ходити в походи, їсти морозиво на вулиці та насолоджуватися різноманітними фруктами, ягодами, овочами. Літо прекрасно тим, що можна позасмагати на сонці, можливістю поїхати на річку чи на море з батьками чи друзями. А ще літо багато на різнокольорові яскраві фарби. Небо таке яскраве, таке блакитне, таке красиве, що не можна відірвати очей. Дерева, кущі та травичка яскраво насиченого зеленого кольору. Квіти стільки різних барв, що не можна навіть полічити. А як співають птахи! Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати літній пейзаж. Тож давайте починати. Покладемо лист горизонтально та складемо його навпіл. Тримаючи з'єднані сторони листочка однією рукою, іншою рукою ми загладжуємо листочок, робимо лінію загину. Тепер розкриваємо наш листочок та кладемо його вертикально. Подивились, де наша лінія загину. І так, сьогодні малювати ми будемо тільки на лівій половині нашого листочка. Спочатку беремо коричневу фарбу та на лінії загину малюємо довгу вертикальну лінію.
Трошки розширюємо її знизу та малюємо коріння. Тепер малюємо гілочки дереву. Коли всі частини дерева намальовані, ми з вами закриємо наш листочок як книжечку і дуже-дуже ретельно погладимо наш листочок. Тепер промиємо пензлик. Відкриваємо наш листочок. Як красиво! Бачите, тепер в нас ціле дерево, а не половина. Тепер зробимо листочки. Продовжуємо малювати тільки на лівій половині нашого листочка. Набираємо фарбу та робимо кроки пензликом по листочку. Під деревом намалюємо травичку. Так само походили, промили пензлик і закриваємо наш листочок. Та знову дуже-дуже ретельно погладимо його. Відкриваємо наш листочок. І що ми бачимо? Вже ціле красиве зелене дерево. Тепер намалюємо квіточки. Жовті та червоні крапочки поставимо. Продовжуємо малювати тільки на лівій половині нашого листочка. Коли всі крапочки поставлені, знову закриваємо наш листочок і так само міцно та ретельно погладили його. Відкриваємо наш листочок, і тепер в нас ціла квіткова галявина. Тепер ми будемо малювати небо. Для цього нам знадобиться палітра, щоб змішати білу та синю фарби. Ми зробимо блакитний колір.
Тепер помажемо блакитною фарбою навколо дерева. Залишимо місце для сонечка. А тепер знову закриваємо наш листочок та так само гладимо його. Відкриваємо, і що ми бачимо? Дуже красиве блакитне небо. А тепер намалюємо сонечко. Заповнимо пустий простір. Для цього візьмемо жовту фарбу та намалюємо круг, а біля круга яскраві жовті промінці. Подивіться, яка краса в нас вийшла, який чудовий літній пейзаж. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!